Скажіть, будь ласка, ви нічого не маєте проти українців-мільйонерів? От є, знаєте, мільйонери, там, в котрих багато-багато мільйонів доларів.
Мені на них по барабану.
По барабану. А ви, як ви думаєте, в політику мають іти мільйонери чи от робітники і селяни?
В політику мають іти умні люди.
От нещодавно Усик заробив понад 100 мільйонів доларів. І він скоро піде в політику. Як ви думаєте, це правильне його рішення?
Ну, Кличко теж після того, як його по голові пару раз дали, пішов в політику.
Так.
Ну і ось результат.
То ви хочете Усика бачити в політиці чи ні?
Не хочу.
А куди ж йому йти тоді після спорту? От, ну, є в нього там мільйони доларів, але
На трасу.
нащо йому на трасу? Йому ж вистачить грошей.
На що?
На життя.
Так, ну, хай живе, ради Бога.
Якщо, наприклад, законодавчо заборонити спортсменам брати участь в політичних процесах, ви була би проти чи за?
Мені похуй.
А, тобто все ж таки хай балотується, хай стає.
Ну зачем він там нужен? По приколу? У нас і так дуриків хватає там.
Ну, чомусь.
Ще один.
Так, слухайте, назвіть кількох дуріків.
Хорошо.
Так, я слухаю.
Я не можу назвати, я не знаю.
А звідки ж ви знаєте, що їх там вистачає?
Хорошо. Этот. Кличко.
Так.
Тимошенко можна?
Ну, я вважав завжди, що в Тимошенко з інтелектом все навіть і з розумом дуже непогано. Я чомусь вважав.
А, блядь, ну да. <laughs>
Це так з 90-х років у неї було все непогано так з розумом.
Ну да. Ну тогда просто Кличко один, отак.
Кличко один.
Остальних імен я не знаю, вибачте.
Але ви знаєте, що там їх багато.
От Кличка знаю, що його добряче так по голові.
Так. Скажіть, а дуріки бувають тільки ті, котрим по голові били, чи от від інших причин?
Від інших причин.
Назвіть пару причин хоча б.
Ну, тупий дурик, ну що.
Ну, я розумію. Ви в якій сфері працюєте, дозвольте поцікавитись?
Я не працюю, я поступаю.
На кого?
На математичний факультет.
О, оце то чудово. Завжди приємно бачити людину, котра математикою цікавиться.
Чого?
Ну, математики себе вважають розумними людьми. Квадратний корінь зі 100, пам'ятаєте, скільки буде?
Да.
Ну, слава Богу. І ким ви будете після закінчення математичного факультету?
Не знаю, учілкой, наверно.
Вас, от ви розумієте, коли я був у школі, нашу вчительку математики їй дуже дошкуляло, коли ми кричали «математичка». Вам то теж це слово є образливим, правильно ж?
Та не, кричить хоть дура.
Тобто вас образити
Я не пойду учілкой работать.
не підете? А ким?
Та я не знаю, боже.
Ви взагалі працювати збираєтесь?
Ну, конечно.
Ну так коли?
Наступним літом.
Ким?
Баристой. О, боже мой.
А для чого тоді факультет математики?
Ну, щоб був.
Тобто ви не будете в школі працювати?
Ну, я не знаю, як карта ляже вже.
Ну, карта, може, хай лягає. Слухайте, а ви знаєте, що вчителів, десятки тисяч вчителів не вистачає в Україні?
Ну, так зарплату підніміть і вистачить.
Правильно. От тут я з вами погоджуюсь на 100%. А барист вистачає, не знаєте?
Та-да. Що?
Барист вистачає?
Ну, нормально платять баристам.
То їх вистачає.
Наверно.